Вітаю на каналі Українська разом з Ольгою Кравченко. Все буде ок. Народна мораль вважає невдячність невихованістю, черствістю, яка завжди зазнає осуду. Але ж виразити вдячність іншій людині теж потрібно вміти. Українці однаково часто вживають слова «дякую» і «спасибі». Причому одні стверджують, що «спасибі» – це з російської, а «дякую» – з польської. А що ж тоді наше, українське? Розвінчуємо міфи разом. Спасибі українці вживають для вираження висловлення вдячності за зроблене добро, виявлену увагу. Це слово виникло як результат злиття вислову «спаси Боже», із яким ще й відбулася відповідна звукова видозміна. Воно відоме українцям ще з XVI століття. Подібним способом утворилося й «помагай бі» від «помагай Боже». Також «прости бі» від «прости Боже». Олександр Пономарів, відомий український мовознавець, зазначав, що слово «спасибі» не можна кваліфікувати як кальку з російської мови. По-перше, це слово наявне в словнику за редакцією Бориса Грінченка, а там росіянізмів немає. По-друге, воно наявне у творах усіх класиків української літератури. По-третє, входить до багатьох словосполучень фразеологічного й нефразеологічного типу. Наприклад, взяла зілля, поклонилась, спасибі, бабусю із творчості Шевченка. Чи приказка «Спасибі за закуску, що з'їв курку й гуску». Ось кілька фразеологізмів із словом «спасибі». За спасибі – безплатні, спасибі й за це або спасибі й на цьому, добре, що хоч так, спасибі і простибі або простибіг, щиро дякую, і спасибі не скаже, хтось не виявить найменшої вдячності кому-небудь за щось. Сказати спасибі – подякувати. Є в нашому розмовному мовленні також і зменшувальна форма «спасибоньки». Зверніть увагу на другий склад «си», а не «сі». Яке гарне слово «спасибоньки». Наприклад, «Оце двигун!» Знялися вигуки такелажників. «Стосильний! Куди там? От спасибоньки Харитоновичу!»
За допомогою «дякую» висловлюють подяку, сигналізують про вдячність за щось. У цього слова родичів значно більше: вдяка, вдячливий, вдячний, вдячність, віддяка, віддячити, віддячливий, завдяки, завдячити, завдячливість, здякуватися, надякуватися, невдяка, невдячний, невдячник, невдячність, подяка, подякувати, подячний, роздякуватися. До речі, не варто пов'язувати наведені слова з дяком, адже дяк – це служитель православної церкви, що допомагає священнику під час богослужіння, псаломщик. І не сплутувати дякувати з дякувати. Дякувати – це висловлювати подяку. Дякувати – це бути дяком. А звідки слово «дякувати» походить? Уважається, що воно, як і білоруське, польське, чеське, словацьке, через німецьке зводиться до латинського «знаю». Деякі мовознавці вважають, що такі твердження поверхові і не дуже переконливі. Чому? Насамперед, територія поширення слів із коренем «дяка» доволі велика. Вона охоплює практично всі германські мови, усі західнослов'янські, а також, крім української і білоруської, є слова з цим коренем і в деяких діалектах російської. За даними словаря русских народных говоров, слово «дяка» у розумінні «благодарность» уживається в південно-західних російських говірках та ветлузькій говірці. Водночас цей словник містить значну кількість споріднених слів. Дяковать – благодарить, проявлять уважение, кланяться, угождать, ублажать. Дяканье – усердное угощение, потчевание. Дякать – благодарить, говорить спасибо, угощать, потчевать. Тому, ймовірно, як слово «дяка», так і його похідні використовувалися в нашій мові як мінімум в епоху Київської Русі, через це вони й збережені в деяких російських говірках. Тож хто в кого запозичив ці слова? Відповідь очевидна. Тож будьмо чемними і дякуємо українською правильно.